Дві години зі світлом, чотири без. За таким графіком нині подають електроенергію абонентам на Кіровоградщині. В обленерго пояснили жорсткіші обмеження на споживання світла. Ці обмеження ввели через дефіцит потужності в енергомережі України, який після суботніх атак Росії на енергооб'єкти сягнув п'ятдесят відсотків. На погодинні графіки, попередили енергетики, накладаються в тому числі аварійні відключення, а провокує їх різкий стрибок напруги в енергосистемі. Через перевантаження нерідко не витримує і виходить з ладу внутрішньобудинкова проводка. Позаяк споживачів закликають економити електроенергію та не вмикати всю побутову техніку одночасно, коли з'являється світло. Як зауважили в обласній військовій адміністрації, крім абонентів, через тривалі відключення електрики серйозно постраждала і промисловість. Щоб зберегти об'єми виробництва, підприємства вимушені терміново переходити з централізованого електропостачання на дизель-генератори. Пом'якшити графіки відключень в Україні можуть, коли потеплішає, спрогнозували обленерго.
Відбудеться загальне підвищення температури повітря в Україні, зовнішніх температур, що, як правило, призводить до якогось пом'якшення ситуації і можливості перейти в більш зручний для споживачів режим або дві години через дві, або, якщо вдасться, чотири години з електричною енергією, дві години без електропостачання. Але, на жаль, це перспектива в кращому випадку декілька днів.
На сьогоднішній день придбаваються в аварійному, авральному режимі резервні дизель-генераторні установки. В основному там шістдесят-сімдесят відсотків промисловості це на потужності сидять сорок сім шістдесят до, до ста, до ста кіловат. Тому вони спроможні закупити резервні дизель-генераторні станції для того, щоб резервувати той дефіцит електроенергії, про відключення якої ми зараз говоримо.
Кабінет міністрів України постановою за номером тисяча чотириста вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Новий порядок передбачає ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів державними органами, підприємствами, установами та організаціями за списками персонального обліку відповідно до пропозицій Національного агентства з питань Державної служби України та Державної служби статистики України. Визначено, що військово-обліковими документами є для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів – військовий квиток. Взяттю на військовий облік підлягають призовники від шістнадцяти років у рік досягнення ними сімнадцятирічного віку до двадцяти семи років, військовозобов'язані та резервісти, які не досягли граничного віку перебування у запасі, жінки, котрі мають медичну або фармацевтичну освіту, а також за власним бажанням, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, перелік яких раніше затвердили в Мінобороні. За оновленим порядком призовники матимуть змогу подавати відомості для територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за допомогою Дії під час формування декларації про місце проживання. Крім того, у Дії має з'явитися новий сервіс – це електронний військовий квиток. Взяття громадян, які прибули з тимчасово окупованих територій України на військовий облік, здійснюється після взяття таких осіб на облік внутрішньо переміщених осіб та на військовий облік у районних, міських, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Військовозобов'язаний зможе працевлаштуватись або вступити до навчального закладу лише після пред'явлення актуального військового квитка. Роботодавець буде зобов'язаний контролювати цей процес серед своїх співробітників. Керівники підприємств тепер зобов'язані сповіщати працівників про призов. Жінки-лікарі або фармацевти, які не перебували на військовому обліку до затвердження нової постанови, зможуть працевлаштуватися як невійськові до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Якщо особа, котра підпадає під військовий облік, переїхала, вона протягом семи днів має повідомити про переїзд через центри надання адміністративних послуг або через Дію. Також можна звернутися безпосередньо до центрів комплектування. Усі центри зайнятості зобов'язані будуть подавати інформацію про безробітних військовозобов'язаних.
Дипломатичні відомства вестимуть військовий облік серед громадян, котрі перебувають за кордоном, та сприятимуть їх поверненню в Україну під час мобілізації. При досягненні військовозобов'язаним граничного віку для перебування на обліку, це шістдесят років, він має з'явитися у відповідний центр комплектування протягом семи днів та знятися з військового обліку. чотири тисячі сто дві гривні з таким середнім розміром пенсії вийшла Кіровоградщина на початок дві тисячі двадцять третього року. Це результат двадцяти трьох перерахунків, які були проведені протягом року. Загалом в області майже двісті п'ятдесят чотири тисячі пенсіонерів. Загальний річний пенсійний бюджет Кіровоградщини – понад дванадцять мільярдів гривень. І незважаючи на воєнний стан в Україні та усі супутні цьому проблеми, пенсія в минулому році виплачувалася своєчасно. На цьому наголосив керівник обласного управління відомства під час тематичного брифінгу. Наталія Сімонян розповіла і про те, чи запланована індексація виплат на цей рік.
Законодавством передбачені перерахунки з першого березня – це індексація пенсій, і з першого квітня – це перерахунок працюючим громадянам. Але також є закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, в якому в прикінцевих положеннях зазначено, що такі перерахунки в поточному році будуть здійснені, коли буде від, е, видана відповідна постанова Кабінету міністрів. Тому про порядок здійснення цих перерахунків ми дізнаємось, коли буде відповідний законодавчий акт.
Для християн хрещення Господнє – одна з основ християнського обряду хрещення, що зазначено в діяннях апостолів. Інші назви свята – Водохреще, Водохреща, Йордань, Ордань. Богоявлення також відбувається, коли деякі церкви згадують, що Ісус був хрещений, коли йому було близько тридцяти років, і почав навчати людей про Бога. Хрещення означає откровення, і як візит мудреців, так і його хрещення є важливими моментами, коли Ісус був явив як дуже важливий для світу. Із хрещенням Господнім за розповіддю в Євангеліях пов'язують хрещення Іоанном Хрестителем Ісуса Христа на Йордані там, де розташована давня місцевість Віфавара. Слухаючи предтечу, народ постійно перебував у чеканні. Багатьом було відомо, що Збавитель тривалий час перебуває невпізнаним, тому слова Іоанна «Він стоїть серед вас» заставила серця прискорено битися. І в цей час серед юрби на березі з'явився чоловік з Назарету. Ісус опинився між грішниками. Він разом з усіма готувався прийняти хрещення від Іоанна. Ніхто не знав його, навіть сам Іоанн, але мав якесь передчуття. Голос Святого Духа дав йому пізнати, хто був Месія.
Коли Іоанн підійшов до води, всіх вразили дивні слова, звернені до галилеянина: «Я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене?» Відповідь Ісуса «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду» нічого не пояснила оточенню, але для Іоанна мали певний зміст і переконали його охрестити. І тоді його передчуття перемінилось у певність. Він погодився здійснити обряд. У цю мить, коли Ісус стояв у річці і молився, сталося щось таємниче, з'явився знак розпізнавання. Ісус сходить, як інші, у воду, але не виявляє жодного гріха. А коли виходить, з висоти дух у вигляді голуба зійшов на нього і почувся голос: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Ця небесна поява нагадує появу над печерою у Вифлеємі. Там звіщається про нього пастушкам, тут – невинному предтечі та розкаяним грішникам. Проте звіщення над берегами Йордану коротке у часі, і мало з тих, до котрих було звернене, його пізнало. Про це свідчення пізніше Іоанн Богослов і напише. Отже, коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан, вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм Сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба, звідси ж і назва Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Народні святкування, що проходять у День Богоявлення та Хрещення Господнього в Україні, мають назву Водохреще. Це свято увібрало в себе багато язичницьких і християнських обрядів, центральне місце серед яких займають обряди, пов'язані з водою. Сьогодні відзначається велике завершальне свято різдвяно-новорічного циклу – свято Водохреща. Здавна люди вірять, що вода у водохресну ніч набирає цілющої сили. Саме тому і виник обряд пірнання в ополонку або обливання освяченою водою. Таку традицію вже багато років підтримують і в Світловодську. Щорічно, дев'ятнадцятого січня, набережна міста збирає охочих випробувати себе на міцність та омитись в освяченій воді.
Купання на водохреща в цьому місці проводиться вже більше тридцяти років, до сорока років. І кожен рік, і ці роки навіть не треба давати оголошення, народ приходить, влада дзвонить, що не можна, народ приходить, ну, я, Різдво є Різдво, водохреща, водохреща. Да, цього року у нас е, девіз нашого е, зимового свята здорового способу життя із року незламності в рік перемоги. Ми вручаємо такі сертифікати, в якому написано: такий-то, такий-то, вписуємо, скупався в Дніпрі, температура води пів градуса, освяченому мужнім духом воїнів Зе Се У, виявивши при цьому мужність і справжню козацьку силу волі.
У купаннях беруть участь люди різного віку. За словами незмінного організатора заходу, сьогодні сюди має прийти від п'ятдесяти і більше людей. Хтось приходить сюди вперше, а хтось дотримується хрещенської традиції багато років поспіль, залучаючи до цього друзів і членів своєї родини, навіть наймолодших.
С крещением всем!
Всех с праздником, здоровья богатырского!
Очень хорошее впечатление. Вода прекрасная, чувствую себя прекрасно. Праздник, погода, ну, хотелось бы мороза, крещенских морозов. Хотелось бы прорубь, ну, довольствуемся тем, что есть. Поэтому все здорово, вода теплая, всем рекомендую окунуться.
Ви перший раз?
Нет, нет, нет. В прошлом году там даже есть фотографии где-то мои. Сегодня даже посбрасывали моим знакомым с прошлого года. Поэтому не, это не первый раз, для меня это не новость. Поэтому все замечательно.
Враження космос. На водохреща кожного року пірнаю. Чудово, ніколи не хворів, усім рекомендую, дуже добре.
Це наша добра традиція.
Ми кожен рік пірнаємо. А ви знаєте, чому ми ніколи не хворіємо? Тому що маємо велику віру у це свято, у це дійство, у Господа Бога та у самих себе. Треба вірити, молитися, і все буде гаразд.
Да. І зі святом всіх ще раз.
І слава Україні! Чекаємо перемогу!
Для відчайдухів, які насмілились сьогодні випробувати себе, тут створили імпровізовані перевдягальні. По виходу з крижаної води кожен отримав відповідне свідоцтво. Для настрою присутні співали патріотичних пісень, а ще збирали благодійні внески для Зе Се У.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Зі святом, з Водохрещем!
Зі святом!
Похлопали всі!
Слава Україні!
О!
Героям слава!
Як стрес впливає на організм? Бути тривалий час у сильному стресі за відчуттями майже те ж, що й пробігти марафон. Виснажливо та складно. За виключенням того, що в марафоні після фінішу можна розслабитися, а під дією сильного стресу це зробити майже неможливо. Тіло та психіка знаходяться в тривалій напрузі, яка впливає на роботу всіх органів та систем. Основна мета стресу – мобілізація організму та реакція на виклики. Внаслідок цього людина може втратити апетит та сон, відчувати клубок у горлі, мати проблеми з диханням та розлади шлунку. Куди там їсти, якщо тобі треба рятуватися? В стані сильного стресу людина може бути агресивною, розгубленою, не помічати власних емоцій та фізичного стану, плакати та бути зацикленими на чомусь одному. Також під дією сильного стресу в людини спрацьовує катастрофічне мислення. Людина бачить своє майбутнє в негативному світлі. Її чекають лише проблеми, нічого хорошого більше не станеться, життя ніколи більше не повернеться до норми. Потрапивши на гачок стресу, людина може втрачати зв'язок зі світом та зливатися зі своїми думками й почуттями. Вона стає тим, що про себе думає. Зі сторони це може виглядати як відсторонення та уникаюча поведінка. В такі моменти важливо заземлити людину простими запитаннями, м'яко повернути її до реального життя. Якщо ви помітили, що знаходитеся під дією сильного стресу і це впливає на якість вашого життя, обов'язково зверніться по допомогу до свого сімейного лікаря. Завертаючи стрес всередину себе словами «треба перетерпіти», ви шкодите собі ще більше.
Ботулізм – це тяжке харчове отруєння, зумовлене споживанням продуктів, що містять ботулотоксин – мікроорганізм, який спричиняє хворобу. Не псує продукти, його не можна визначити за кольором або смаком.
Головна його підступність – це те, що він не має смакового маркеру. Тобто, якщо продукція містить в собі ботулотоксин, який є небезпечним для нашого організму, на смак це відчути неможливо. Тому відрізнити на смак, чи безпечний цей продукт, чи небезпечний в плані ботулізму, ми не можемо. Це можуть підтвердити лише лабораторні дослідження.
На Кіровоградщині цьогоріч зареєстрований перший випадок ботулізму. У жительки села Піщаний Брід Новоукраїнського району Кіровоградської області та її однорічного сина підтвердили ботулізм. Обоє вживали м'ясні консерви домашнього приготування. тридцятитрьохрічна жінка розповіла лікарям, що їла домашню тушонку. Нею ж нагодувала сина, якому виповнився один рік і вісім місяців. Через кілька днів обоє відчули погіршення самопочуття, і жінка звернулась до лікарні. Захворювання лабораторно підтвердили, і мамі, і дитині ввели сироватку проти ботулізму. Мама і дитина лежать в лікарні. Стан хворих покращився. Їх перевели з реанімаційного відділення в дитяче.
Це захворювання потребує негайного лікування, аби воно не призвело до таких сумних летальних наслідків. Враховуючи це, ми все-таки, як і кожного року, ми рекомендуємо надавати перевагу продуктам е, все-таки перевіреним.
Також фахівці радять відмовитись від вживання напівпросмажених стейків, м'яса з кров'ю, копченої та сирої риби, не брати в дорогу та на відпочинок продукти, що швидко псуються.
При найменшій підозрі, що цей продукт недоброякісний, не вживайте його. І зазвичай ми не можемо обійти таку тему, як продукція на стихійних ринках. Ще раз закликаємо вас відмовитись від купівлі рибної продукції і консервованої продукції на стихійних ринках, адже ця продукція є заздалегідь умовно небезпечною.
двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності, адже більш ніж сто років тому, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, саме у цей день Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка підписали Акт Злуки. Таким чином відбулося історичне об'єднання українських земель.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей договір, що увійшов в історію як акт злуки, акт об'єднання українських земель, оприлюднили у Києві на Софійській площі. Тоді на одній з головних площ столиці України пролунали вагомі слова для нашої єдиної держави. Віднині зливаються в одне віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна в одну велику Україну. Наповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Після урочистого проголошення злуки на Софійській площі відбувся молебень, а потім військовий парад. Перше офіційне та масштабне святкування відбулось у далекому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в столиці Карпатської України, в місті Хуст. Тоді на демонстрацію вийшло понад тридцять тисяч українців. В сучасній Україні на державному рівні вперше відзначався цей день вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після відповідного указу президента країни Леоніда Кучми. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці вирішили так символічно продемонструвати державну єдність. Також у різних містах України влаштовують символічний живий ланцюг в знак поваги до цього свята. Наше місто не залишається осторонь, адже сьогодні мрія кожного українця – це єдність, свобода, незалежність і перемога. Тож запрошуємо вас долучитися до відзначення Дня Соборності України. Цього року він особливий, і крім урочистостей, управління культури і туризму планує проведення пісенного флешмобу, колективне виконання патріотичної пісні «Зродись ми великої години» на слова поета Олеся Бабія. Захід відбудеться біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку у неділю двадцять другого січня об одинадцятій годині.